Привіт, привіт! Ви на каналі TaroSvitla. І сьогодні будемо робити розклад Таро для наших класних, коханих рибок, рибки, наші красиві, наші ніжні, чуйливі рибки. Давайте зробимо для вас розклад. І буде для вас перша карта. Достаємо на липень 2024 року. Вау, то є король. Король мечів – це така хладнокровна особа, це така, знаєте, відповідальність, контроль в своїх рухах, це навіть може бути якась і агресивність, це буде якась така, знаєте, впевненість над собою, над своєю владою. Це дуже-дуже така чітка, хладнокровна людина може бути. Це може бути в вашому оточенні людина вагів, людина близнюків і людина водоліїв. Тобто це може бути такий чоловік. Цей чоловік, він чітко рішає, де і як йому що зробити. В нього кожен крок є попросту попереду. Він знає всі свої плани, він знає, куди він рухається. Це також може бути якась розмова з кимось, така, знаєте, серйозна, важлива розмова може бути. І дивимось другу карту для риб, для коханих риб, дивимось карту. І друга карта у нас, це карта у нас у такого ще короля, король Пентаклів. Це такий король теж буде, може, у вашому оточенню. Це може бути діви, це може бути козироги, але і ще чоловіки-тільці. Це таке прагнення, знаєте, стабільної власті тут, якщо дивитися на ці дві карти. Або буде такий розговор з якимось банкіром, наприклад, може бути також розговор, будете дивитися, але це дві особи, і це вже якісь домовленості, якісь, може, папір вам треба бути злагоджити з цією людиною. Рибки, дивіться, це є великі гроші, це може бути підписання якихось важних паперів, які ви хочете, десь там робили перед цим, чи що. Ну, у вас тут є і можливості, я вам скажу, є, і є стабільні гроші, на які ви розраховуєте. Дивимось третю карту. Третя карта у нас для риб коханих. О, це карта колісниці. Це карта колісниці, це неспинний рух вперед, це старший аркан.
Він вам дозволяє рухатись і вибирати, в якому керунку вам їхати. Щоб не заблукати, ви повинні знати чіткі ваші дії, чіткі ваші плани, чіткі ваші дороги до успіху, до тих грошей, можливо. Це дуже класно. Це без зупинки ви повинні їхати, не спинятися в надії на краще, що у вас життя вас так оберігає, знаєте, і тут ви маєте і чорне, і біле, ви повинні по цій карті вирішувати, де вам буде приємніше знаходитися. Це також може бути якась така відрядження, так? Наприклад, ваш начальник вам кудись сказав: давай їдь, бери автомобіль і їдь, знаєш керунок, куди їхати. Це так теж може бути ваш власний автомобіль або поїздка на власному автомобілю кудись, робити справи і бути в справах. Такі, знаєте, карти серйозні, вони показують нам якийсь тут рух вперед і беззупинний, завдяки якимсь грошам. Ну, добре, будемо дивитися ще одну для вас карту, дорогі мої рибки. Рибки, ви скрізь, вас вода несе по течію, як хочете. Ви хочете все знати, ви всіми любите, з усіми балакаєте, Боже. Ще дивіться, четверта карта для нас, для вас, риби. Четверта карта, вона взагалі нам показує, ну, це стабільний. Якщо цей чолов'яга стабільний, так, він такий, має все, він купець, він рахує гроші, він знає, як їх заробляти і все. А оцей, знаєте, він імператор. Це ще одна старша карта. Боже, рибки, вам, знаєте, як ото сама вдача допомагає, літає над вами. І дивіться, тут навіть в цій колісниці буйволи. Буйволи — це, як дивіться на карту короля цього, то в нього тут теж є буйвол, бачите? Це не просто так, а й буйвол в індуїзмі, як ото казали, це прибуток, це рух до грошей. Я вам скажу, ви на правильному шляху, риби, так тримати. От дивіться, ця голова, значить, що яка б ситуація не була, ви любі двері відчинаєте у тими рогами такими овновськими, знаєте, у вас є той запал, у вас є той вогник, ви прагнете своєї влади над своєю справою, і вона у вас рухається, вона попросту, ви володієте своєю справою, я би так вам сказала. Тут дуже класні позитивні карти. Рішення таке строжайше. Якщо щось треба прийняти по роботі, То, будь ласка, звертайте увагу, підписуйте всі документи. Це може бути підвищення по вашій службі, це так само може бути серйозна розмова, і так само може бути якесь відрядження по роботі, теж може бути. Або ваше життя все відрядження, знаєте, тут нема такого, що якась там відпустка, ні, це навіть може бути юридична особа поряд вас, може ви займаєтеся, знаєте, володіннями якимись, або якийсь, наприклад, ріелтор, так, продаєте хати, то ви знайшли собі ще одного, якому продаєте, заключаєте з ним договір і продаєте ту якусь будівлю, правильно, або якийсь маєток. Або так само ви можете продавати тут автомобіль, і треба то залагодити все у імператора, який поставить свій штамп і все остальне. Тобто тут якесь щось у вас в липні буде така серйозна, серйозна якась або грошовий вклад, або якісь такі прикольні для вас це і подарунки. Це і колісниця, це праця теж над собою. Може, ви щось знову. Бо іще, боже, іще одна, дивіться, ця карта у нас теж такий самий, як і цей король мечів. Це, я вам кажу серйозно, це якась ваша така конкретна ідея, яка вам приносить шалені гроші. Ви дуже ціленаправлений такий чоловік. Тут більше в риби, тут більше енергетика чоловіча зараз по цьому дивитися. І я вам скажу, що тут гармонують такі серйозні риси характеру, якщо дивитися на особу. Якщо це жінка, то вона така вольова, вона просто ріже мечом, знаєте, вона отак знає, що й зробити. Якщо відносини, то вона рухається вперед, хтось їй там набрид, наприклад, так? І вона сама хоче то все робити, не хоче вже бути з якимсь там королем. Якщо відносин нема, то тут ну, не показується про те, що будуть якісь, нема картів почуттів навіть. Тут більше зроблення якоїсь справи, справи юридичної, справи куплі-продажу або нерухомості, або автомобіля. Тут все така робота, більше розмова йде, зрозумієте. І ще ми даємо одну карту, і шосту, останню карту, це у нас буде туз мечів. Туз мечів — це, боженько, це ідеї, це новий початок, це рух знову вперед. Що колісниця вам показує, не зупиняйтеся, доводьте всі справи до кінця, як вони повинні бути. І так само вам показує ця карта туз мечів, це якийсь новий початок якоїсь нової розумової Ваші роботи. Не спиняйтеся, бо це вам буде приносити дуже колосальний дохід. Ви знаєте, як ви стабільно стоїте на ногах, ви імператор всього життя. Як для жінки, може, вона запланувала щось таке своє, свою ідею. Тут для господині, яка, наприклад, вдома сидить, то це може бути, власне, якийсь початок бізнесу, щось робити творче, наприклад, іглою шити, наприклад, або десь працювати в якомусь там спа-салоні, десь якісь уколи робити, або якщо ви лікар, це може бути навіть і лікар, який робить операції, які такі операції, знаєте, необхідні то зробити, доїхати до кінця. Якщо вже почали їхати, їдьте, бо це дуже добрий прибутковий початок. Я вас усіх поздоровлюю з цим липнем місяцем, рибки. Крутіться, вертіться, у вас все вийде, ви молодці, вам тільки вперед і полагатися на свої трезві якісь почуття. Знайте, що ви робите, що ви підписуєте. Тут треба трезвий ум, і у вас всі справи йдуть і рішаються так, як воно повинно бути документально класно. Ну що, кохані рибки, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Па!